А йо-майо. Не багато, не мало. От стілечки. Привіт! Дякую, що завітали на канал ГайдА. Мене звати Сергій і радий вас вітати в новій рубриці на каналі, яка називатиметься «Щоденник геймера». Ми сьогодні з вами займемося заміною термопасти в відеокарті десять вісімдесят Ti. Що нам сьогодні знадобиться для того, щоб змінити термопасту? Власне кажучи, сама термопаста. Такий у мене тюбичок є. Arctic ем ікс два, вісім грам. Я якраз брав з запасом для того, щоб час від часу мати можливість промащувати. Е, обов'язково потрібно буде викрутка. Звернете увагу, то тут вона вся прям як на, на долоні. Е, тобто її від'єднати від вентиляторів і, власне кажучи, там термоінтерфейс промастити. Плюс раніше я виключно промащував її термопастою, тому що в мене в наявності не було прокладок, але там є деякі місця, там де прокладки сильно протерлися або відсутні, і от я придбав ось такі от, не знаю, якісь суперстандартні, єдині, які були в наявності, Gelid Solutions. Чесно кажучи, думаю, що краще якісь, ніж ніяких, хоча всі радять, якщо у вас є можливість залишати рідні, там, щоб якомога довше вони служили. Також у нас є ватні спонжики, палички, про всяк випадок, для того, щоб зачистити попередню термопасту, і е, канцелярський ніж <laughs> для того, щоб нарізати прокладки. Але перш ніж ми почнемо, я дуже вас сильно попрошу написати обов'язково в коментарях, що ви думаєте про такий формат. Якщо у вас є конкретні ідеї, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хотіли побачити на моєму каналі. Ну що ж, поїхали. Я вже почав потрошечки відкручувати гвинтики, потім зрозумів, що запис не увімкнув. Ну, знаєте, стандартна історія. Я переїхав в верхній куточок екрану і е, основну фотокамеру спрямував на відеокарту. Не впевнений насправді, наскільки буде добре видно, я ще розбираюся з налаштуваннями. Коротше кажучи, ми викручуємо усі гвинти, які кріплять основну текстолітну цю штучку до радіатора. Чотири з пружинками гвинти. Один я добряче намучився, коли викручував вперше, тому що він не хотів просто так викручуватися. І враховуючи, що це, знаєте, така дуже ніжна робота, я сильно перенервував з ним. Пробуємо плоскогубці. Ну, воно там наглухо сидить. Чесно кажучи, не пам'ятаю. О! О! Нарешті.
ширші плоскогубці допомогли справі. Головне тільки самий краєчок ними стискати, щоб до плати по можливості не доторкатися. Все. Ну, як то кажеться, якби трішки частіше чистив, то таких проблем було би менше. Бачите, наявність інструменту зазвичай вирішує долю будь-якої справи, пов'язаної з інструментом. Все. На цьому чотири основних винтики у нас зняті. Чотири біленьких теж зняті. Пробуємо обережно підважувати плату. В принципі, можемо її ось так от спробувати розкрити. І у нас нарешті все вдалося. Поки що жодних різких рухів не робимо. Уважно дивимося, що їх між собою кріпить. По суті, це лише два конектори. Отож, ми їх спробуємо зараз дуже обережно від'єднати. Ну, власне кажучи, бачимо, після того, як ми все ж таки від'єднали конектор на вентилятори, <laughs> нарешті спромігся висловити думку. Після того, як від'єднали конектор на вентилятори, нам вдалося його якби розкрити. Один конектор залишився під'єднаний, насправді його теж можна спробувати від'єднати обережно, ось цей. Для того, щоб їх повністю розділити на дві частини, доведеться, напевно, половину цього відео вирізати тим, як я витягував цей клятий вентилятор. А йо-майо. <laughs> Так, ну головна <laughs> ніжна штука лишилась в мене в руках. А радіатор, ну це вже таке, але полетів він просто капітально. <laughs> Вже просто зубною ниткою намагалися від'єднати цей вентилятор.
Потім шкода буде насправді його назад одягати, цей роз'єм. Він вже стільки печінок виїв. Займемося спочатку саме радіаторною частиною. Давайте очистимо до кінця термопасту зайву з радіатора. Насправді ось тут я б все ж таки ризикнув і протер серветочкою для екранів та моніторів. Мені здається, що е, на цій стороні для зачистки вона згодиться ідеально, то що тут немає якихось там жорстких мікроплат і всього такого, воно непогано повинно висохнути з металу. Думаю, на одну заміну б її вистачило. На повну заміну. Хоча ні, на повну, напевно, ні. Давайте, давайте ось як зробимо. Я заміню половину і подивлюся. Якщо відеокарта почне грітися гірше, очевидно, що нова прокладка погано справляється. Якщо ні, можна буде спробувати схожу купити. Краще всього буде взяти ножиці. У нас повністю розрядилася батарея на фотоапараті. Я прокинувся, що я не під'єднав адаптер для безперебійного живлення на фотокамері. І от вже навіть повністю розрядити встиг її. Бачите, як виявляється, не такий це вже і швидкий процес. Що, як бачите, ми ось цих от дві смужечки замінили. Якщо температура відеокарти буде в нормі і ну, все гаразд з нею буде, ніяких моментів негативних, то ми і цю біленьку з часом замінимо. Так, тепер беремо саму платку.
І зчищаємо залишки термопасти з неї. Шматочки лишились, ось шматочки, ось. І головне, на ось цьому процесорі це все ми обережно відчищаємо. З іншої сторони теж залишки. І тепер самий е, важливий момент. Дивіться, що нам потрібно? Нам потрібно нанести трошки термопасти на е, центральний ось цей от джі пі ю процесор. Хоча краще всього нам спочатку під'єднати, значить, вентилятор вставляємо в цей злощасний порт знову. Так, беремо термопасту. Що є багато різних думок, скільки по кількості треба. Давайте трішечки, можливо, я зріжу. І всі радять, в принципі, горошинку. Не багато, не мало. От стілечки. Все. Може, не дуже естетично там виглядає цей слід, але, думаю, працюватиме нормально. І головне її саме в центрі розмістити, наскільки це можливо, для того, щоб воно потім від притискання, воно плавно розтягнеться на всю площу. Було б непогано зробити фото до і після. Тепер ми дуже обережно дивимося, щоб пази співпали. Починаємо прикладати потрошки. До речі, я думаю, що можна було б одразу і класти вентилятор, щоб ми вже з ним потім не гралися. Якщо я його доторкнув, а потім трішечки повадзьгав, в принципі, не страшно. Головне, щоб це не було сантиметр, два сантиметри і так далі. Все, ми тепер приклали так, що у нас ось цих чотири болти навколо графічного чіпа стали на свої місця. Їх же в першу чергу ми і закрепимо. Ми, в принципі, роботу закінчили. Ось так от виглядає наша відеокарта в зборі. Після того, як ми вже все прочистили, ніяких зазорів, щілин. Тепер залишилося вставити в корпус і протестувати.
Карта стала вже на своє старе нове місце.
Це завжди самий стрьомний момент насправді. Чи заведеться, чи не заведеться.
Так, бачимо. Загорілися, засвітилася карточка, нічого собі навіть з підсвіткою. Материнська плата, я вже й забувся.
Ну що, бачимо, що Gigabyte Insist Ultra Durable. Це насправді материнська плата. О, йдуть на зліт корпусні кулери. Треба буде замінити їх. Таким чином я їх завжди заспокоював. Чесно кажучи, мене це максимально вибішувало, коли я користувався самим комп'ютером. Ми бачимо, що відеокарта нормально ніби працює, зображення виводиться, тому що під'єднав я, власне кажучи, до неї DisplayPort. Ну, тобто це не до материнської плати, ніби все окей. Зараз ще подивимось по температурах, що буде, як під'єднаю клавіатуру. Фу, нарешті <laughs> розібралися ми з нашою відеокартою, все працює гаразд, з температурами все в нормі. Важкий виявився цей процес, сподівався я, що він трошки легший буде. Якщо у вас є якісь зауваження чи поради по тому, як можна його спростити, пишіть в коментарях або просто поділіться історією, як ви з вашим комп'ютером обходитеся, наскільки часто міняєте термопасту і всяке таке. А на цьому перший випуск щоденника геймера добігає кінця. Бувайте мені здорові, заходьте ще. Тан-тара-та-тан-тан-тара-та-тан-тара-та-там.